Хочу задати вам одне запитання. Як давно ви запускали повітряних зміїв? І чи запускали ви їх взагалі? У будь-якому випадку збирайтеся і запрошуйте своїх друзів, адже на дворі сонячно, запах океану витає в повітрі і, що найважливіше, постійний вітерець дме в бік берега. Найкраща погода, щоб разом позапускати зміїв. Але цікаво, як довго ви зможете втримати їх у повітрі. Тож про це дізнатись нам з вами допоможе гра «Повітряні змії» від видавництва WoodCat, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Повітряні змії – це кооперативна настільна гра, яка розрахована від 2 до 6 гравців, під час якої учасники будуть запускати зміїв, розігруючи відповідні карти з руки. Але чи втримаються змії у повітрі чи ні, вирішують піщані годинники, які відміряють час польоту. І кожна ваша зіграна карта дає змогу перевернути відповідний годинник, подовживши знаходження змія у небі. На початку гри покладіть на бік на центр стола всі 6 піщаних годинників, заздалегідь переконавшись, що весь пісок лежить в одній половині кожного з них. Візьміть колоду зміїв і відкладіть у бік усі 12 карт випробувань, наразі вони вам не знадобляться. Перемішайте позосталу колоду і роздайте карту кожному гравцю до лілиць залежно від кількості учасників. Дивитись отримані карти гравцям поки що заборонено. Покладіть позосталі карти повітряних зміїв в одну чи більше колод в межах досяжності всіх гравців. А після визначте першого гравця зручним для вас способом, або нехай їм буде той, хто останнім запускав повітряного змія. І на цьому приготування завершується. Тож, як я вже казав, повітряні змії – це кооперативна гра, де гравці працюють усі разом, намагаючись розіграти усі карти як з колоди, так і зі своїх рук. І все це відбувається до моменту, поки бодай в одному із годинників не закінчиться пісок. Коли усі гравці будуть готові починати, переверніть білий годинник, і після цього гравці можуть взяти свої карти на руку. Тепер, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець у свій хід повинен зіграти одну карту з руки горілиць, виклавши її до свого власного стосу. На кожній карті у колоді зазначається одна чи дві позначки різних кольорів. Вони вказують на піщані годинники, які необхідно перевернути. Тож, зігравши карту, гравець самостійно повинен у будь-якій послідовності перевернути відповідні за кольором годинники, вказані на карті, а після добрати одну карту з колоди. Однак, якщо гравець грає карту з одним символом, тоді за бажанням замість годинника, вказаного на карті, можна перевернути білий годинник. Якщо після розіграшу карти відповідний годинник досі лежить на боку, гравець повинен поставити його піском догори. Після того, як гравець закінчив свій хід, хід переходить до наступного гравця. Однак ви можете відкласти розіграш карти на будь-який момент свого ходу.
Це ризиковано, але іноді може бути дуже корисним. Кожен із годинників має свій власний час просипання піска. Тож ви повинні враховувати цей аспект під час партії, і ви вільно можете підказувати один одному, у яких піщаних годинниках незабаром вичерпається час, або про свої плани перевернути той чи інший годинник під час свого ходу. До речі, наступний гравець може не чекати повного закінчення вашого ходу, тобто поки ви не візьмете карту на руку з колоди, а розпочати виконувати дії відразу після того, як ви перевернете зазначені піщані годинники. Також треба зазначити, що під час перевертання може статися, що ви перекинули якийсь піщаний годинник. Після цього просто поверніть його на те ж саме місце. Якщо ви вагаєтесь щодо сторони, розмістіть його меншою кількістю піску догори. Таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки або один із піщаних годинників не скінчиться, тоді ви відразу зазнаєте поразки, або поки всі колоди зі зміями не вичерпаються і карти не залишаться тільки на руках гравців. Тоді ви наближаєтеся до завершення шоу повітряних зміїв і настає час для гранд-фіналу. Загальні правила при цьому не змінюються, і гравці все ще повинні розіграти всі карти зі своїх рук. Проте тепер ви більше не можете перевертати білий піщаний годинник. З цього моменту шоу у вас є обмежений час для розіграшу позосталих карт або досягти феєричного фіналу. Тож, починаючи з цього моменту, гра може закінчитись одним із двох шляхів. Або ви розіграєте всі карти, що є у вас на руках, тоді всі учасники перемагають, або час в одному із піщаних годинників все ж таки вичерпається, а усі карти не будуть зіграні. В будь-якому випадку, після закінчення гри, ви можете оцінити, наскільки крутезним було ваше шоу і наскільки воно сподобалося глядачам. Для цього підрахуйте кількість карт, що залишилися в колоді на руках гравців, а після порівняйте свій результат із таблицею. Однак, граючи у повітряних зміїв перший раз, або якщо в партії приймають участь маленькі гравці, ви можете зробити гру легшою, прибравши з гри помаранчеві та фіолетові годинники і, звісно, карти із колоди, які мають відповідні кольори позначок. Проте так само, набравшись досвіду, ви можете змінити гру у складніший бік, додавши карти випробувань до колоди. У такому варіанті на початку гри, після того як усі гравці отримали карти, замішайте карти випробувань до колоди. Ви самі можете обрати як типи карт, що будуть додаватись, так і їхню кількість. І відповідно, чим більше випробувань ви додасте, тим складнішою стане гра. Під час партії, якщо ви дістаєте карту «Шторм» з колоди, ви відразу повинні сповістити про це інших гравців і забрати цю карту собі на руку.
У наступний хід ви зобов'язані зіграти саме карту шторму і тільки її, а після перевернути усі годинники на інший бік. Навіть якщо ви граєте карту шторма під час гранд-фіналу, ви все рівно повинні перевернути всі годинники, навіть білого кольору, який зазвичай заборонено перевертати під час гранд-фіналу. Взявши карту «Заплутані нитки», ви не повідомляєте про це інших гравців, однак у наступний свій хід ви повинні зіграти саме цю карту, оголосивши про це. Після розіграшу усі гравці повинні передати по одній карті з руки своєму сусіду ліворуч і праворуч. До речі, отримавши карту від свого сусіда, наприклад, праворуч, ви відразу можете передати цю карту іншому сусіду. Останнім випробуванням є літак. І ви так само не повинні розголошувати про те, що ви дістали цю карту. У свій наступний хід ви повинні зіграти літак і оголосити про це. Поки зверху стосу лежить літак, гравці не можуть перемовлятись один з одним. Однак у наступний свій хід, зігравши нову карту, ви накриваєте літак, і дія його властивості припиняється. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Повітряні змії». Але якщо ж у вас з'явились якісь запитання, то можете залишити їх у коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Па-па!